Всім привіт! Це канал МАТАН на двісті, і сьогодні ми обговоримо таке дуже важливе питання, як підготуватися до НМТ з математики і не збожеволіти. Підготовка до НМТ з математики багатьом вам може здаватися складним завданням, і я впевнений, що багатьом так і здається, що це неможливе завдання, але з правильним підходом, з правильним, з правильними порадами, які ви будете використовувати, кожен з вас зможе успішно підготуватися і досягти бажаних результатів. У цьому відео ми розглянемо ефективні стратегії підготовки, ефективні поради, які е, рекомендують, дають, давали двохсотбальники. Я переглянув всі інтерв'ю з двохсотбальників, які здавали математику, і всі відео, які мені зустрічалися, і зробив таку вижимку порад, як краще готуватися, на чому краще зосередитись і так далі. Отже, перша така порада – це знайти свою мотивацію. Потрібно кожному з вас чітко визначити мету, для чого вам потрібно добре е, здати НМТ з математики чи з будь-якого іншого предмета. Готуватися без мети – це як шукати корінь рівняння без рівняння. Неможливо, скажіть, що правда. Тому потрібно чітко визначити, для чого вам потрібен високий бал. Це може бути вступ до мріяного вишу, поїздка на відпочинок після здачі, успішної здачі НМТ чи просто після здачі НМТ, доказати собі, вчителям, батькам чи ще комусь, що ви щось вмієте, щось знаєте, щось можете, і не просто так одинадцять, одинадцять класів в школі штани просиджували, а чогось та й навчилися. Також ціллю, метою може бути стати крутим спеціалістом у майбутньому і як в результаті знайти високооплачувану роботу, роботу, яка вам буде подобатись і так далі. В кожного ціль, мета може бути різна. Я такий навів, скажімо так, базовий перелік, які цілі, яка мета в кожного, можливо, була чи є, їх, як себе мотивували інші, щоб успішно здати НМТ з математики чи з будь-якого іншого предмету. Наступна така порада – це оприділитися, знайти зручний формат для себе, для підготовки. Коли мотивація знайдена, підготовка вже не здається каторгою. Тепер залишилось знайти зручний формат навчання.
Такі базові формати — це онлайн, вдома, тобто е, самопідготовка повністю е, у піжамі, у будь-якому зруч-, іншому зручному одязі, там з чашкою кави чи чаєм. Інший такий формат — це самостійно, але на крутій там платформі чи курсі. Це ви там коли купуєте там доступ на якусь платформу чи доступ на якийсь курс, і там все, що потрібно, вам дано, є там теорія, є завдання для самоперевірки, ну, але ви самостійно по ньому готуєтесь. І інший такий третій варіант — це з репетитором, який не дасть зіскочити. Тут потрібно вам оцінити себе, свої можливості, добре оцінити, чи ви здатні до самопідготовки, чи ні. Якщо самопідготовка вам дається легко і давалась легко, то я впевнений, що ви без надзусиль зможете підготуватися до ен ем те самостійно. Однак, якщо вам дуже важко почати, вам дуже швидко там набридає, дуже швидко ви вигоряєте і починає, починаєте відкладати, тому найкращий варіант для вас буде це з репетитором. І також найкращий варіант з репетитором, якщо у вас залишилось не так багато часу. Репетитор вам зможе дасть, дати вижимку всього, що потрібно, і в найкоротші терміни підготувати до вас до ен ем те. Звісно, це буде складно, якщо часу залишилось не так багато, ну, але дуже багато буде ще залежати від вас. Я спочатку займався самопідготовкою, почав у вересні в одинадцятому класі, і, тиждень-два позаймався, потім вигорів, потім такі думки, думаю, у багатьох з вас були, є, ще часу є, ще встигну, типа там почну з понеділку, почну після свят, потім почну після Нового року. І так від, я довідкладався до того, що я е, на початку березня, в кінці лютого і практично нічого не пройшов. Я зрозумів, що самостійно я добре не підготуюся, я хотів на бюджет. Тому Батьки, я почав шукати репетиторів і майже до кожного предмету ходив до репетитора. І я показую практика, моя е, географію здав на сто дев'яносто сім, е, математику без підготовки здав на сто сімдесят п'ять, там мову, літературу не пам'ятаю, але теж дуже добре склав. Але самостійно я б на такі результати не підготувався. Але зрозуміло, що я гуляти практично нікуди не ходив. На уроки, з уроків приходив, сідав за домашнє завдання, потім йшов до одного репетитора, йшов до другого репетитора, деколи йшов до третього репетитора, і так практично кожного дня. То відпочивав я тільки, можна сказати, на вихідних, і то переважно я розбирав теми, читав дуже багато матеріалу з географії, і я показав мій досвід при дуже великому бажанні і з репетитором можна підготуватися і здати і практично будь-який предмет, практично на двісті, а то й на двісті. Наступна така порада – це не зубрити, а розуміти. Зубріння вам нічим не допоможе, нічого не дасть. Я, в мене були однокласники, які зубрили, були одногрупники з точними науками, там, з математикою, теорією ймовірності, зубріння вам нічим не допоможе. Так, ви зможете там розказати якесь означення на пам'ять, але я більш чим впевнений, що там те означення, та якась властивість, якщо ви просто зазубрили, вона у вас надовго не відкладеться. І через тиждень, місяць ви її забудете і взагалі не зможете згадати. Тому важливо тут саме розуміти. Розуміння приходить з практикою. Чим більше ви будете практикуватися, тим краще. Математика – це не історія, де можна вивчити та й розказати. І тут треба розуміти, як працюють формули, що означає кожен символ. Наприклад, як позначається інтеграл, як позначається похідна, як її шукати, що таке буквочка А, наприклад, що таке гіпотенуза в трикутнику, що таке бісектриса, що таке висота в геометричних фігурах і так далі.
Ще раз повторюсь, найкращий спосіб – це більше практикуватися, менше зациклюватися на теорії. Теорія також важлива, але найкраще розуміння теорії приходить під час практики, коли ви розбираєтеся, як розв'язувати те чи інше завдання, і під час цього вивчаєте теорію. Розв'язуйте завдання, аналізуйте помилки. Ну і вмійте застосовувати. Важливо не тільки там пам'ятати формули, означення і властивості, а розуміти, коли і як їх використовувати при розв'язанні тих чи інших завдань. Наступна така порада, є, на якій наголошували деякі двохсотбальники, це починати зараз, сьогодні і вірити в себе, в свої сили. Не відкладайте на понеділок, на після свят, там з Нового року, після Пасхи. Відкладання – це ворог вашого успіху. Навіть якщо ви почнете там кожного дня по тридцять хвилин готуватися, це вже крок до результату. Краще займатися кожного дня потроху, ніж е, марафонити по п'ять-десять годин, а то й дванадцять-чотирнадцять на вихідних. Я пробував той, той метод. Спочатку я готувався тільки на вихідних, бо в мене не було можливості готуватися буденні дні, бо в мене був математичний клас, дуже багато математики, фізики, математика кожного дня. Ну, але за рахунок цього, що в мене математики було дуже багато, я дуже багато розв'язував, до математики за весь рік я, можливо, тільки приділив десять-двадцять годин для підготовки. І то переважно я розв'язував е, завдання за минулі роки, то вся була моя підготовка. І я без складнощів е, склав математику на сто сімдесят п'ять балів З Н О. Ну, правда, тоді я не, не розв'язував, е, там в кінці були два таких розгорнутих описових завдання, я їх не розв'язував. Якби ще я приділяв, приділив їм увагу, я думаю, в мене результати були біля ста дев'яноста, то може й більше. Я... Тут ще така порада від мене.
Е, оприділитися вам, який бал з математики для вас прийнятний, добрий. Для декого це може бути там прохідний бал, для декого це там мінімум сто сорок хоча б, для декого це більше там сто шістдесят — сто сімдесят. І відповідно цього там, е, е, порахувати, і скільки завдань, скільки тестових балів вам потрібно на-, набрати. Наприклад, п'ять тестових, е, п'ять тестів правильно, це прохідний. Е, ну, щоб набрати прохідний, зрозуміло, що багато підготовки вам не потрібно. Е, розібрати всі тести за, е, перших п'ятнадцять тестів за минулі роки, там повторити дії над дробами, дії над числами, які там числа бувають, і квадратичні рівняння, там прості геометричні фігури, їхні властивості, і цього вам буде достатньо. Якщо ви хочете, наприклад, там на більший бал, е, потрібно там, е, ще більш зосередитися на відповідностях, е, на складніших геометричних фігурах і так далі. Ще така порада – це вірити в себе, свої сили. Навіть якщо у вас зараз рівень другокласник на контрольній, це не назавжди. Е, систематичність, е, підготовка потрохи кожного дня дасть свій результат. Якщо ви слабкі в математиці, починаєте з основ, дроби, дії з числами, квадратні рівняння, прості геометричні фігури, там якісь базові означення, властивості, все поступово, і результат, е, вас не заставить чекати. Е, далі такі дві поради – це, е, використовувати довідкові матеріали. Я всім раджу придбати, е, комплексне видання підготовки до НМТ з математики чи до ЗНО. Там неважливо, може воно бути старіше, можливо, там ваш сусід здавав там три-чотири роки назад. Е, математика – це стала наука, там практично нічого не змінюється. А чому саме комплексне видання? Бо там є, е, вся теорія, яка необхідна, е, є розв'язки типових завдань, там детально розжовано, е, мені здається, там зрозуміє кожен, який рівень би знань з математики у вас не було. І є, е, завдання для самостійної роботи, де ви зможете побачити, чи ви зрозуміли матеріали, чи не зрозуміли, так як в кінці, е, того довідника є і відповіді до тих завдань для самостійної роботи.
І ще раз повторюсь, не заучуйте, а розбирайтесь на практиці. Так найкраще ви запам'ятаєте і будете розуміти, як використовувати там ті чи інші формули, як використовувати і, ті чи інші властивості і так далі. Наступна така порада – це починати з легких завдань. Якщо брати, якщо зразу братися за найскладніше, можна швидко втратити мотивацію і перегоріти. Краще спочатку вирішити там перші п'ятнадцять тестових завдань, відчути впевненість, відчути, що ви щось розумієте, щось пам'ятаєте, щось знаєте, а потім переходити до складнішого. Так хвилювання зменшується, а впевненість росте. І так само я раджу, як ви будете складати НМТ з математики, робити завдання по порядку. Не починати там з складніших, з останніх завдань, а з перших. Бо якщо ви почнете з складніших, ви можете там не знати, як його правильно розв'язати, або взагалі не знати, як його розв'язати. Там ви просидите, пройде купа часу, ви будете сидіти над тими там складнішими завданнями, ваша мотивація впаде, у вас збільшиться хвилювання, і ви будете бачити, що залишилось не так багато часу, хвилювання ще більше зросте, і ви можете дуже погано скласти НМТ. Тому на НМТ дуже важливо бути спокійним і найкраще починати з простіших завдань. Простіше зробили, бачите, що ви щось знаєте, щось, щось вмієте, а тоді переходите до складніших. Наступна така порада стосується тренування та відповідальності. Всі двохсотбальники, які мені зустрічалися, їхні інтерв'ю, їхні відео, всі радять проходити тести минулих років. Це просто must have у підготовці. І всі двохсотбальники проходили тести минулих років. Так можна зрозуміти, які теми у вас провисають, з якими завданнями у вас труднощі, і відповідно підтягнути їх.
І потрібно е, взяти відповідальність за свій результат. І результат залежить е, в більшій мірі тільки від вас. І, зрозуміло, що там репетитор, батьки вам можуть допомогти, но, але е, вісімдесят відсотків успіху саме залежить від вас. Ніхто, крім вас, не складе іспит, не варто звинувачувати вчителів, викладачів тестів чи ще когось. Головне контролювати процес підготовки і систематично займатися, навіть по півгодинці, годинці у день. Наступна така порада – це баланс відпочинку та навчання. Вся ваша підготовка, все ваше життя до ен ем те повинно базуватися на трьох таких стовпах. Це перший стовп – це навчання та підготовка до ен ем те, другий стовп, стовп – це відпочинок, і третій сон, дуже важливий, це сон. Ну, з першим стовпом все зрозуміло, це регулярна підготовка до е, ен ем те, і, там, е, і підготовка там, до навчання в школі, там, виконання домашнього завдання і так далі. Другий стовп – відпочинок. Більшість з вас погодиться, що ніхто не може вчитися двадцять чотири на сім і залишатися ефективним, ефективним. Втомилися, робіть паузи. Вийдіть на прогулянку, зустріньтеся з друзями, там, займіться улюбленою справою, там, пограйте півгодинку, годинку в улюблену гру, е, знаю, послухайте, поваляйтеся е, улюблену музику, е, помалюйте, там в кожного хобі і відпочинок може бути різним, але важливо чередувати підготовку і відпочинок. Ще така порада дуже важлива від, від мене. Е, займайтеся і відпочивайте з таймером. Визначіть для себе, який час для вас оптимальний для підготовки, і ви не втрачаєте мотивацію, і у вас не втрачається сприйняття матеріалу. Ну, для когось це може бути там година, для когось півтора години, для когось дві. І е, наведіть таймер, наприклад, півтора години ви займаєтесь, е, вимкнули всі сповіщення, всі соцмережі і не відволікаючись займаєтесь. Таймер продзвенів і там півгодинки, годинку відпочиваєте. Також наголошую, обов'язково з таймером. Е, у мене бувало, що таймер я забув навести, там зайшов в Інстаграм чи Тікток і не замітив, як пройшло там дві-три години, а інколи півдня. А потім ввечері такі думки, чим я займався цілий день, нічого не розібрав, майже практично не підготувався. І це, і, якщо таке на постійній основі, це може дуже сильно демотивувати вас. Тому обов'язково займатися і відпочивати з таймером. І третій сон такий дуже важливий, дуже важливий стовп – це сон. Сон – це найкращий ваш друг у навчанні. Без якісного сну, відпочинку мозок просто не здатний нормально приймати інформацію. Науковцями доведено, що дуже добра інформація сприймається після хорошого сну відпочинку. Ввечері позаймалися, вісім-десять годин поспали, зраночку пробіглися, повторили, і вже більше ніж п'ятдесят відсотків у вас може інформація відкластися у вашому мозку. Тому е, добре спіть, добре відпочивайте. Сон повинен складати хоча б мінімум сім годин, і е, ваша продуктивність помітно зростає. Відпочинок допомагає мозку перетравлювати інформацію, залишатися ефективним протягом всього періоду підготовки. Наступна така порада – це регулярність та психологічний комфорт. Регулярність – це ключ до успіху, ключ до успішної здачі ен ем те. Якщо займатися по годинці, дві, там, чотири рази на тиждень кожного дня, це дасть більше користі, ніж сидіти над підручником десять годин у неділю там, чи суботу. І не переживати надто сильно, життя не закінчується після ен ем те, успіх на іспиті важливий, але ще важливіше знайти свою справу, і чим ви хочете займатися, і займатися, навчатися там, де вам справді буде подобатись. Не зациклюйтесь на ен ем те, а рухайтесь вперед. Навіть якщо ви там складете ен ем те не дуже добре, а ви хотіли б поступати на бюджет, ну, але там, е, е, припустимо, на бюджет ви не пройшли, але були досить близько там, е, до того, щоб прийти на бюджет. Е, не хвилюйтесь, не засмучуйтесь. Е, може, е, я вже навчався, навчався в вузі, і бували такі ситуації, що хтось, е, там відмовлявся, е, чи провчився там півроку, кілька місяців, рік, забирав документи, е, і бюджетне місце звільнялося. Якщо у вас, е, високі бали були, е, чи ви добре показали себе вже у вищому навчальному закладі, то висока ймовірність того, що вас можуть перевести на бюджет.
Тому за ен ем те дуже сильно не переживайте, це не кінець світу. І все, я впевнений, що все, у кожного з вас все буде добре. Наступна така порада – це контроль знань та візуалізація. Не відкладайте підготовку. Ще раз повторюсь, починайте з сьогоднішнього дня, займатися систематично, краще потрошки, ніж раз чи два в тиждень по п'ять-десять годин. Використовуйте візуалізацію, заведіть, наприклад, зошит, вчіться там будувати трикутники, бісектрису, розказуйте, записуйте, що таке бісектриса, що таке висота, там, як виглядає кожна з геометричних фігур. Переважна більшість є в довідкових матеріалах, але е, деяких там фігур, означень, е, е, ще таке наголошу, означень, властивостей в довідкових матеріалах немає. Тому е, таке потрібно знати. Зображення всіх геометричних фігур і також е, всіх формул в довідкових матеріалах теж немає. Більшість є, але попадаються інколи завдання, що там формули там, для тої чи іншої геометричної фігури в довідкових матеріалах немає, її потрібно пам'ятати і знати. І ще така наступна порада – це контролювати свої знання. Робіть пробні тести, аналізуйте помилки, це покаже, де ще потрібно підтягнути знання, на чому більш зосередитися. Схеми та конспекти, таблиці – це чудові інструменти для запам'ятовування і також е, там, е, довідник е, чи зошит е, з матеріалами по темами, з типовими завданнями допоможе вам е, підготуватися, повторити перед ен ем те. Вони допоможуть також структуризувати матеріали, швидко повторювати. Е, чим раніше почнете, тим вам буде легше, простіше. За місяць до ен ем те, ну або там за два тижні краще сфокусуватися на виконанні тестів і повторенні е, слабких тем. Е, заведіть зошит, де будуть завдання з ен ем те минулих років та як їх розв'язувати. Е, це допоможе, повторюю ще раз, при повторенні перед ен ем те.
Головне вірити в себе, займатися систематично і не забувати про відпочинок та якісний сон. Не забувайте, математика – це така наука, де чим більше ви практикуєтесь, тим краще. Тому такий дефіс математики, дефіс мого каналу, максимум практики, мінімум теорії. Всім бажаю успіхів і успішного, успішного здачі ен ем те з математики, з української мови, з історії і, і чи з будь-якого іншого предмету. До зустрічі, всім па-па!